Повинні дійти до дна. Ви просто п'ю. Це як стиснутий кулак, постійно стрес, постійне переживання. Що ти хотіла? Ти просто споживаєш тони, передала відповідальність на бумагу. Ми здогадувалися про це. Ще не встала з ліжка. Залишала незакриті вікна. Весь день копала траншею. Я Наталія Вєтрова, ментор і коуч для жінок, і сьогодні хочу розказати вам про енергію і чому ти можеш втомлюватися навіть тоді, коли ти фізично нічого не робиш. Тобто ти лягаєш у ліжко після цілого дня, в якому не було великих навантажень, але твоє тіло відчуває втому, наче ти весь день копала траншею.
Yes. Так. 100 разів кажу так.
Якщо тобі знайоме це відчуття, то став лайк і підписуйся. Сьогодні ми розберемо три головні причини, чому це відбувається. І головне, я покажу тобі, як перестати жити у цьому стані постійної втоми. Перша причина – втома від незакритих думок. Справа в тому, що наш мозок – це найенергозатратніший орган у тілі. Він споживає більше енергії, ніж будь-який м'яз. І тепер уяви, що ти прокидаєшся, а в твоїй голові одразу з'являються думки. А якщо він мені не відповість, тоді що я буду робити? І там вже такий mind map. Я забула купити подарунок мамі, вона буде ображатися. А чи правильно я вчора відповіла начальнику, а що з дітьми, а що на вечерю? Ти навіть ще не встала з ліжка, а ти вже виснажена. Наприклад, ти колись залишала незакриті вікна на комп'ютері, да? А потім дивувалася, чому він глючить. Справа в тому, що ти постійно намагаєшся щось зробити, він висне. Зараз це відбувається і з тобою. В твоїй голові одночасно 100 незакритих вкладок із різними думками. І як ти думаєш, твій організм буде працювати швидко і легко? Що ж з цим робити? Окей, ми здогадувалися про це. І перше – це виписувати все на папір. Тобто вранці чи ввечері, коли завгодно, просто коли тобі комфортно, бери, виписуй у блокнот, виписуй усі свої думки, які в тебе є. Задавай собі питання, дуже класні є коучингові запитання, бери їх собі, зараз виписуй. Що мене зараз турбує? Що мені потрібно зараз зробити з цим, щоби там щось розрішилося? Що я можу відпустити? Як я можу на це вплинути? Коли ти виписуєш думки, мозок отримує сигнал. Це зафіксовано, можеш розслабитися. І ти вже не витрачаєш на цю енергію, ти якби передала відповідальність на бумагу.
Друга причина – втома від інформаційного перенавантаження. Зараз ми живемо у такий час, коли оця загрузаюча інформація в нас набагато більше, ніж те, що ми можемо переробити. Пам'ятай, що очі – це те, що ти знімаєш на свою відеокамеру. Будь дуже турботливою і дбайливою до цього. Телефон, соцмережі, месенджери, Ютуб, новини. Ти просто споживаєш тонни інформації. Навіть тоді, коли ти не хочеш. От, наприклад, уяви, що ти зранку береш телефон і відкриваєш Інстаграм. Там ти бачиш ідеальне тіло, ідеальне там супер якоїсь там дівчини на пляжі, потім хтось купив машину, потім хтось розповідає про успішний успіх, далі там про кризу у світі, про зараз нашу українську ситуацію. І згадай взагалі, що ти хотіла? Що ти хотіла взагалі знати? Навіщо ти взяла телефон? Твій мозок просто забитий непотрібною інформацією. Кожен шматочок інформації – це ще одна вкладка у твоєму браузері. Думай про це. А якщо ти постійно споживаєш контент, не дивуйся, що тобі бракує сил, що ти прокрастинуєш, що ти не можеш взяти цю мотивацію, що ти далі потім мені кажуть, а я не впевнена у собі. Я вам буду розказувати в наступних відео, як це взаємопов'язано. Що тобі треба зробити? Перестати бездумно переглядати соцмережі. Да? Вибирати тільки те, що насправді тобі потрібно. Третє. Втома від внутрішнього напруження. Це дуже велика тема. Ти можеш фізично нічого не робити, але якщо всередині тебе постійний стрес, постійне переживання однієї тієї ж ситуації, ти виснажена, твої наднирники виснажені. А тепер уяви людину, яка просто сидить на стільці, вона не рухається, не працює, але всередині неї буря. Там звучать слова, а якщо не вийде, а що подумають інші, а якщо я помилюся. Як ти думаєш, скільки така людина витримає? Це як стиснутий кулак, ти можеш тримати руку так 5 хвилин, 10, а потім ти вже просто не можеш її розтиснути. Так само з своїм тілом. Якщо ти постійно напружена, ти швидко вигоряєш. А потім не дивуйтеся, що ви просто вас виштовхує з дна, і ви повинні дійти до дна. Отже, сьогодні я хотіла вам розказати про внутрішнє напруження, про причини вигорання, чому ти енергію втрачаєш. І я сьогодні хочу, щоб ви взяли блокнот, виписали всі свої думки, вимкнули сповіщення, не заходили в соцмережі без потреби, час перед сном, час після сну, будь ласка, робіть глибоке дихання, розслабляйтеся, робіть вправи, які будуть працювати і робити вам релакс, і працювати над ментальним здоров'ям. Не забудьте поділитися цим відео з подругою, яка теж постійно втомлена. Ми побачимось з вами в наступних відео. Наступні теми, які ви хочете, щоб я розказала, пишіть в коментарях. З вами була Наталія Вєтрова. Зустрінемося в наступних відео. Ставте лайк.